Чи варто приймати йод у разі аварії на атомній станції? Пояснює хімік. Пам'ятайте, що у разі аварії на атомній станції в повітря викидається величезна кількість радіоактивних ізотопів, один з яких є особливо небезпечним. Це радіоактивний йод 131. Дуже радіоактивний і має погану звичку накопичуватися в щитоподібній залозі, чим викликає додаткове внутрішнє опромінення нашого організму. Щоб цьому запобігти, в перші хвилини години після ядерної катастрофи проводять йодну профілактику. Суть якої полягає в тому, що ми приймаємо велику дозу звичайного нерадіоактивного ізотопу йоду, який сам накопичується в щитоподібній залозі, а потім не дає радіоактивному йоду туди потрапити. Для цього використовують йодид калію. 125 мг дорослій людині і половину дози дітям. Хоча таблетки в такому дозуванні я, чесно, не знаю, де дістати. Зразу скажу, звичайний йодомарин вам не допоможе, адже це препарат для повсякденного вживання, і там дуже мале дозування. Дехто радить пити аптечну настоянку йоду, але це не дуже добрий варіант, так як молекулярний йод токсичний і його не можна приймати всередину. Але я вам зараз покажу, як з цього аптечного йоду виготовити препарат для йодної профілактики за хвилину. Для цього беремо звичайний шипучий вітамін С і розчиняємо його в воді. Готово! А тепер прикапуємо сюди 40 крапель аптечного йоду. І що ми бачимо? Йод знебарвлюється. Відбувається хімічна реакція, в результаті чого токсичний молекулярний йод відновлюється до нетоксичного йодиду. Додамо дрібку звичайної соди, щоб нейтралізувати кислоту. Все, препарат йоду готовий. Але пам'ятайте, що йодна профілактика проводиться тільки при підтвердженні аварії на ядерному реакторі або ядерному вибусі. Робити це заздалегідь не можна. А ти підписуйся. У мене лайфхаки на всі випадки життя.